Мороз лютує за вікном, тріщать дрова у пічці. Сьогодні освятиться вода в озері і річці. Малята, пропоную послухати про походження та народні традиції святкування Водохреща в Україні. Цей день завершує цикл Різдвяних свят і вшановує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан.
У водах ріки Йордан Іван Хреститель хрестив багатьох грішників, які покаялись. Він говорив людям: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». І люди приходили і приймали хрещення, сповідаючись у своїх гріхах. І знав Іван, що прийде до нього теж Син Божий. І він сказав людям: «Він стоїть серед вас. Я хрещу вас водою, а він буде вас хрестити Святим Духом». І тут з неба зійшов Святий Дух у вигляді голуба, опустився на Христа, і пролунав голос Господа Бога: «Ти, Син мій улюблений, що я вподобав його». Іван охрестив Ісуса, хоч Ісусові не треба було каятись і хреститись, бо не має він ніякого гріха. Але Ісус зайшов у брудну від чужих гріхів воду, щоб зробити її чистою.
Йордан вийшов з берегів, Богові вклонився, радісно затанцював, бо Христос хрестився.
Звідси й пішла традиція хрещення у воді. З того часу українці своїх новонароджених дітей несуть до церкви, де священник здійснює обряд хрещення водою. Хрещення – це дуже важливий день у житті. Людина немов би знову народжується на світ Бога. Після хрещення в людини починається нове життя. Бог допомагає їй у всіх добрих справах. Водохресний святвечір – це вечір приготування напередодні великого церковного свята Водохреща. У цей час проводять обряди, пов'язані з освяченням води.
Перед Водохрещем завжди святкують голодну кутю або другий святвечір. Цього дня віруючі люди постять, а за стіл сідають, коли засяє вечірня зірка. Колись Ісус очистив собою воду в річці Йордані, а тепер кожного року робить те саме чудо і в наших церквах. На Водохреща люди ходять до церкви і просять, щоб Бог так само зіслав Святого Духа і освятив воду. Освячену воду люди несуть додому. Її п'ють, нею кроплять свої домівки, своїх рідних. Люди знають, що та свячена вода має особливу силу проганяти всяке зло.
Здавна існує традиція святити цього дня воду. Зранку чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубували з льоду хрест, ставили його поруч з ополонкою і обливали червоним буряковим квасом. Під обід священик, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи тричі в ополонку срібний хрест.
Ідуть в Йорданську купіль знову дорослі люди й навіть діти. Усі, хто прагне здоровим бути, гріх з душі бажає змити.
Освячена на Водохреща вода вважалася цілющою, вона не втрачала своїх властивостей і довго зберігалася. Здавна наші предки вважали, що вода, як і вогонь, це основа життя всього сущого на землі. Тому освяченню води споконвіку приділялася велика увага. Українці звертались до води з проханням.
Водичко Йорданочко, вмиваєш луги береги, коріння, омий мене від гніву, ненависті, від усякого лиха. Корисно теж і нам з тобою святою вмитися водою. Це знає навіть і малеча. Таке ось свято Водохреща. Нехай водиця із Йордану вас сьогодні освятить. Бажаю вам бути всім здоровими. Вітаю вас із хрещенням Христовим.